Всім привіт! Сьогодні в нас буде огляд на наймоторошнішу серію книг, котра взагалі наразі існує українською. В крайній мірі так говорить TikTok, а я вам кажу, що буде огляд на серію книжок Саймона Беккета «Хімія смерті». В моєму арсеналі уся серія, котра наразі взагалі існує і англійською, і українською. Це 6 книжок. Давайте для початку буде мій відгук без спойлерів, без нічого, просто поговоримо про цю серію. Чи варто це читати? Залишайтеся, я вам розповім трошечки, чого варто очікувати від цієї серії.
Далі будемо без петлічки, бо вона в мене розрядилася. Мені сподобалася перша книжка, я прям не зрозуміла, навіщо її відкладала, не зрозуміла, про що говорять люди, коли говорять, що він дуже затягує, але до того моменту, поки я не взялася за другу книгу. Друга книжка записана на кістках, як ви бачите, вони майже однакові, але він тут приїздить на острів, події розвертаються на острові, щось сталося, ну, якесь вбивство, на котре він приїжджає. Але це прям дуже тяжко, це дуже затягнуто, тут дуже багато подій, дуже багато імен. Мені було дуже незрозуміла ця книжка, бо вона була якась занадто насичена. От я прям бачила, як після успіху ось цієї книжечки, першої частини, як Саймон намагався повторити цей успіх з другою книжкою і здивувати всіх іще більше. Але що в першій, що в другій книжці я здогадалася загалом, хто вбивця. І взагалі у Саймона дуже легко мені було здогадатися, хто вбивця. Бо його якби вводять, але ну, треба подумати. Але я вгадувала. І мені це доволі подобається, бо нема такого, що от він взагалі не звідки з'являється, але трошечки друга книга була прям занадто мені незрозуміла в плані того, чому так багато подій, чому так багато персонажів і чому такий дивний мотив. Але ладно, окей. Є то є. Другої книги Девід починає відчувати себе невпевнено, і він повертається до дослідницького центру, в котрому він навчався, котрий називається «Трупна ферма». І він якби повертається до того, що він навчався, він хоче знову відточити свої навички і так далі, і починає консультувати поліцію стосовно одного діла. Що ж, це доволі цікаво. Чесно скажу, це моя улюблена книжка просто з серії. Я молюся на третю частину, вона дуже класна, дуже цікава. Мені було прям не те, що моторошно від неї, але я прям чекала, от я хотіла її прочитати. У мене це вперше з книжками Саймона Беккета, що в мене прям був такий трепет, коли я повертаюся додому, і я прям, блін, зараз я прочитаю його книжку, зараз я дочитаю, от зараз, от зараз. Бо з іншими такого не було. А ось ця книжка прям запала мені в душу. Я дійсно вважаю, що це прям Верх того, як варто писати, як варто поглинати людину, читача в свою книгу. Четверта, взагалі, вона така манюнька, вона доволі маленька, і вона йшла мені дуже-дуже легко. Тут йдеться про справу, в котрій він колись приймав участь 8 років тому, ще до подій першої книжки. Це важливо. От, і потім щось трапляється, після чого нам відкривається ця справа заново. От. Я не хочу вам говорити, це написано прямо тут, що трапляється, але все ж таки я не буду це говорити, можливо, хтось не бере, не читає перед тим, як почати читати книжку, хтось не читає анотацію. Я, наприклад, з таких людей, котра не дуже люблю читати анотації, якщо бути чесною, бо дуже багато хто, ну, дуже багато які видавництва трошечки спойлерять все. Тому я не читала, і мені було цікавіше, коли я не читала анотації. Тому вона була така не прям захоплююча, але не прям погана. Це було краще, ніж друга книжка, але на рівень нижче, ніж третя, як на мене. П'ята книжечка «Невгамовні мерці», 500 сторінок Саймона Беккета. Для мене це було дуже важко, я скажу вам так, вже перенасичення йшло. Чому? Бо мені здається, що Саймон Беккет, його оптимально це десь 380 сторінок. Чесно, бо тут було майже 500, і тут було дуже тяжко. Це було цікаво, чесно. Я загалом вперше не здогадалася, хто був вбивцею. Це було класно, це було круто. Але, знову ж таки, дуже багато відволікаючих факторів було від самого розслідування, і це мене трошечки збивало. Але книжка класна, чесно. Питань немає до книжки. Його кар'єра чомусь знову висить на волосці. Вже який раз за цю книжку ми бачимо, що всі його там не люблять. Хоча я прям такого не відчувала, прям ненависті до нього не було такого. Але, ну коротше, він знову не впевнений в собі, йому дзвонить загалом знову, щоб він був консультантом одного з вбивств. І він погоджується. Загалом все повинно було бути дуже легким, дуже легке розслідування повинно було бути, але ми розуміємо, що в Саймона Беккета легких розслідувань не буває. Тому тут, звичайно ж, все обертається іншим чином. Це було цікаво, це було прикольно, але занадто багато, знову ж таки, вже коли залишалося ось стільки, зараз я вам покажу, все знову перегралося, все знову якось змінилося, і для мене це було дуже дивно, якщо бути чесною. Ми підійшли до останньої частини «Запах смерті». Це одна з моїх найулюбленіших частин теж. От третя і шоста, я вважаю, це прям класні, круті частини. Так, теж доволі таки велика книжечка, я вам скажу. Зараз скажу, скільки сторінок.
440. Теж немало, хочу вам сказати. Але вона була дуже прикольна. Після п'ятої я прям захотіла прочитати її, я прочитала її доволі швидко, доволі зрозуміло, класно, круто. Що тут у нас? Все трапляється в лікарні Святого Юди. Там знаходять одне тіло, загалом все повинно було бути добре, наче як. Але місце не знайшли, на горищі знайшли труп, обвалюється, і вони знаходять несподіванку. Що за несподіванка? <laughs> Прочитайте. Це було прикольно, це було круто, так, трошки місцями затягнуто. Так, я здогадалася, хто вбивця, але це було прикольно, мені сподобалось. Зараз я хочу вам розповісти, чого вам варто очікувати від цієї серії, бо, як на мене, тут все не так очевидно. Загалом я дуже спокійна до усіх цих дуже моторошних подій і так далі. Я дуже спокійно до цього відношуся. Не прям, щоб я боюся потім, не прям, щоб мені було супер моторошно і так далі. Але є одна штучка. Я не прям вважаю ці книжки трилером. Так, я не вважаю, що вони погані. Але ось для мене, наприклад, той самий «Хірург» чи Фріда Макфаден – це прям трилер. Там «Перша брехня виграє» – це теж трилер. А ось «Хімія смерті» для мене це більше як розповідь життя доктора, судового антрополога. Немає чогось такого, щоб ти прям увесь час був в напрузі. Не знаю чому, не знаю, чому в мене так. З двома моїми улюбленими частинками «Шепіт мертвих» і «Запах смерті». Тут мені прям так було зрозуміло, що це трилери, мені було захопливо, цікаво. А в інших це більше як якась розповідь, котру він веде. Для мене це більше про життя доволі цікавої людини з цікавою професією, про можливість дізнатися якісь прикольні нюанси. Дійсно, тут дуже багато прикольного описується про цю професію, про якісь там моменти, про те, як досліджують всі ці залишки людини. Для мене це не може, я не можу це назвати прям трилером, що ти прям, ну, чекаєш наступного розділу. Таке в мене було дійсно от в п'ятій частині, що я прям чекаю наступного розділу, бо в п'ятій частині він прям закінчував кожний розділ так, що тобі було цікаво, що там. Доволі цікаве чтиво, доволі моторошне, то так. Якщо ви, до речі, ще не дуже противитеся всіх цих описів дуже детальних, то теж це для вас. Мені загалом сподобалося, я вважаю, що шоста частина повинна була бути заключною, але, наскільки я знаю, буде ще сьома.
Трошки розочарувалася, коли дізналася про це, бо шоста для мене була ідеальним закінченням. От я не вважаю, що його треба ще мусолити. Я вважаю, що шоста була просто муа, ідеальна, класна, цікава. Йти треба на піку. От, це про цю серію. Шоста частина, після неї ідеальне завершення. Я б прочитала інші книжки цього автора, чесно. Але ця серія мене вже трошечки дістала. І я вважаю, що шоста була прям ідеальна. Ось це ідеальний розмір серії, котрий повинен бути. Бо все ж таки у нас загалом один герой, це про одного і того самого героя. І, типу, скільки можна усього такого цікавого з однією людиною? Прям дуже нереально. Що мені не сподобалося? Друга частина. Жаль, вона дуже така доленосна в усій серії, бо в кожній частині після неї будуть згадуватися події з цієї частини, навіть в останній книзі, і я думаю, що і в сьомій книзі теж будуть згадуватися події з другої частини. Для мене це трошечки таке неприємне, бо краще б згадувалися моменти з третьої частини, з першої, бо ось ця була нудна, чесно. От вона прям нуднюща. Як хочете читати серію, то зробити так, щоб її пропустити, у вас не вийде. Чесно, я перед тим, як записувати це відео, я думала над тим, чи можна взагалі пропустити якусь з цих книжок. Можна. Робіть. Їх можна і читати окремо. Але, на жаль, з'являється одна штучка, яка була ось тут. Чи події згадуються, чи щось з'являється. Ну, коротше, це прям така важлива книжка в цьому всесвіті. От. Чи хочу я цього? Ні. Але, на жаль, ви не зможете прочитати інші книжки, якщо ви не знаєте, що в другій. Spoiler time! Головна проблема <laughs> усієї серії Грейс Старкан, не пам'ятаю чесно. З другої частини. Її спіймала поліція, вона відправилася до лікарні, і він їй говорить те, що він відчуває, що від неї вже немає її характерного запаха, тільки запах мила. Хто читав шосту частину, ми всі знаємо, що йому навіювався цей запах, і в нього кожен раз були флешбеки від того, як вона його пирнула. І тут буквально фраза: «Від неї йшов легкий запах мила, більше нічого. Привіт, Грейс», сказав я.
Ось це було фінальною точкою. Це було такою гарною точкою. Це було таким гарним завершенням цієї серії, усієї цієї Санта-Барбари з Грейс, загалом усіх психічних проблем Девіда, що я вважаю, ну, що це було прям шикарно. І ось тому я дуже люблю цю частину. Вона дуже емоційна. Тут і його внутрішні переживання, звичайно, вони були усі книжки, але тут їх дуже багато. Дуже багато роздумів про його дівчину, дуже багато роздумів про саме, звичайно ж, саме діло, а ще й переживання того, що він вловлює постійно флешбеки від Грейс. Дуже-дуже сильно витягла мою оцінку усієї серії. Бо після п'ятої та другої частини, котрі були доволі нудними, п'ята не була прям нудною, але вона була стягнутою. Ось ця книжка, шоста, вона прям витягла моє враження від цієї серії. Спойлери, якщо що, все закінчилися, бо шоста поставила ідеальну крапку для мене. Я не вважаю, що вони повинні продовжити, він повинен продовжити цю серію. Я знаю, що він наче як вже пише сьому частину. Трошечки мені жаль через це. Але я сподіваюся, що він не буде писати на 500 сторінок чи навіть на 400. Хай він напише свій гарний середнячок 380 сторінок, де пояснять до кінця, як Саймон, паралельно з розслідуванням якимось, як він розбирається в своїх психічних проблемах у собі, як він розбирається загалом з собою, з самим собою, і як він приходить в гармонію до самого себе. Для мене це було б цікаво. Але не продовжувати цю серію, наприклад, на 13 книжок чи ще більше не треба. 7 буде добре, 6 ще краще. Давайте підведемо підсумки. Якщо ви хочете прям супер-супер нереального екшену від кожної книжки цієї серії, не прям, я так вважаю, але вас буде точно шокувати кінцівка. Вас буде шокувати, хто був головним антагоністом цієї книжки. І якщо ви хочете прям швидкого розвитку подій, такого теж не чекайте. Не буде такого, як, можливо, в інших трилерах, але буде доволі цікаво. Це я вам можу обіцяти точно. Мені було цікаво, хоча я дуже багато книжок в цьому жанрі прочитала, але це було дуже гарно. Я вважаю, що не зря усі говорять, що це прям такий золото трилер. Ця серія книжок підкорила мене тим, що це дійсно унікальна професія.
Я ще не чула, щоб хтось писав не про судмедекспертів, нічого такого, а про судового антрополога. Це дійсно цікаво. Для мене, як для людини, котра загалом дуже цікавиться кримінальною сферою і в житті, і в книжках, це було прям класно. Я прям не очікувала, що це буде настільки цікаво, і мені було цікаво читати кожну книжку, хоча б через описи того, що можна дізнатися від тіла, від того, що оточує тіло. І я вважаю, що якщо ви хочете трошечки моторошної атмосфери, якщо вам не вистачає трохи більше знань про те, що взагалі трапляється в кримінальному світі, як про ще один спосіб дізнавання та пошуку вбивці, я вам дуже рекомендую. Якщо вам <laughs> хочеться витратити багато свого часу на цю серію, то welcome! Це класна серія, вона того потребує. Сподіваюся, що я хоч трошечки допомогла зрозуміти вам, чи варто вам читати цю серію, чи ні. Дякую вам за перегляд, залишайте свої коментарі, лайки. До побачення!